Всім привіт! Мене звати Алла Глива, я туристичний експерт. І сьогодні я доїхала до нашого рідненького ресторану. Чому рідненького? Бо в Шармі відкрився ресторан української кухні. Давайте подивимось, що тут і як. Я знаю, що до 5-ї години тут займаються дітки. Привіт! Ресторан ще тільки в процесі такого прямо глобального відкриття. Це розмальовувалось вручну. Взагалі весь ресторан розписаний вручну. Ось це робили як фотозону для того, щоб було де сфотографуватися. Далі хочу вам показати ось це все. Дивіться, все-все-все зовсім ручної роботи. Все в тематичному стилі. І давайте подивимось, що ж тут все-таки готують. З України навіть привезли фудпринтер для тортиків.
Я вам зараз ще одну тарілочки покажу.
Подивіться, посуда вся з України. Дивіться, яка вона гарна. Клас. В таких міні-горщиках, мисочках подаються салати. Краса. Ой, зараз піду на кухню знімати.
Назбирали по всій Україні.
Ручна робота з селища Пологи, яке, на жаль, розбомбили. Вареники, з чим вареники?
Творог.
Їй голубці. Сироварка,
Ми, як положено по технології, відогріваємо сир.
сепаратор. Роблять власну сметану. Самі солять скумбрію. Дивіться, ось вона вже солиться.
Шуба.
Шуба! Ліпка пельменів. Руками. Тісто робиться тут. Налисники. Все таке домашнє, рідне. Є київський торт навіть. Горішки. Наші цукерки. Частують борщиком. Даша хотіла голубці. Це перше, що вона замовила. Узвар в подарунок. Ну, приємного тобі, щаслива. Шоколадний медовик. Танці під українську музику.
Я тобі розкажу, що означає ця чашка.
Конечно.
В цю сторону. Це козак. Він йде в церкву. А це хазяйка, яка біжить до козака, зустрічає з війни.
<laughs> Я це сонечко. Я зрозуміла. <laughs> Танці по-українськи. Люди все приходять. Дивіться, після 5-ї відчиняється ресторан. Слухайте, настільки все по-домашньому. Даша перше, що зробила, замовила голубці. Я замовила вареники і солодкі, і сольоні. До речі, по меню. Меню ще не готове. Забіжу наперед. Ця ідея відкриття ресторану була вже дуже-дуже давно, декілька років. І тут просто дуже довго робляться документи, тому вийшло так, що відкриття припало вже на після початку війни. Насправді ця ідея була набагато раніше. Що хочу сказати, що дуже красиво розписаний ресторан, дійсно в національному стилі, малювали українки. Давайте я вам розповім про власника. Він, на жаль, не погодився на інтерв'ю, не любить він камеру, дуже душевний чоловічок. Вони з жінкою часто зимують в Шармі, і в них так само є в Слободі під Кам'янцем-Подільському свій ресторан. Тож вони вирішили зробити і тут таку віддушину. Декілька років вони вже працюють на заморозку, ліплять пельмені, вареники, голубці або готують тут з собою на винос. Тож, в принципі, зараз вже вирішили це питання зробити більш таким масштабним. Мені дуже сподобалась ідея, що вони допомагають дітям з України. Ми коли приїхали тут, до речі, до 5-ї години, з 12-ї, здається, вчаться дітки другого класу. З ними займається українська вчителька. Теж дуже приємно, що вони і так намагаються бути учасливими, скажімо так, в Україні. Щодо ресторану. Чому немає ще меню? Тому що не дороблені ще документи, але ось так для своїх, як то кажуть, по сарафанному радіо вони працюють. Що тут є? Тут є, обов'язково пройду сюди післязавтра, бо сьогодні тільки поставили солити скумбрію, обожнюю просто солену скумбрію, тож обов'язково сюди пройду. Є це, є солена Якщо вже про сільодку, інша риба, сьомга, наприклад, про українські страви є налисники, є вареники, борщ, звісно, борщ дуже пахне, ще не куштувала. Голубці, Даша сказала, неймовірні, власного виробництва сметана, власного виробництва творог. Весь посуд тут з України, це все передавалось вже в період війни. Є посуд ручної роботи. Ось, наприклад, такі тарілки я вам вже знімала. Ціленаправлено їхала сюди у вишиванці, дуже захотілося зняти саме в ній. І буду зараз пробувати вареники. Я замовила їх з потрохами і з солодким творогом. Ну і що можу сказати? Якщо ви в Шармі, приходьте, підтримуйте. Звісно, є шуба, оселедець під шубою, звісно, є олів'є, звісно, є пюрешка, дуже багато продуктів. До речі, навіть львівська кава, яку передають з України, бо, на жаль, в Шармі немає смачної кави, тож кава тут теж рідненька зі Львова. Дуже рекомендую завітати сюди, відчути все-таки себе як вдома, бо тут дійсно атмосферно. Принесли нам вареники.
Я перша буду.
Ну, перша. Будемо куштувати. Це все не доїла навіть вареники, просто вже наїлися. Мала ще куштувала київський торт, горішки, голубці, вареники, то вже просто дійсно повні. Зап'ємо ще все львівською кавою. І просто, моєму щастю, нема кінця краю. Боже, нарешті смачна кава. Чи раджу я сюди приходити? Однозначно. Просто прийдіть, спробуйте і зробите для себе висновки. Дійсно затишно, дійсно атмосферно, дійсно ти чуєш, сидиш українську музику і всі навколо розмовляють, майже всі на українській мові. Рідні продукти, рідні блюда. Це того варто. Коли вже офіційно відкриється ресторан, тут будуть офіціанти в козацькому одязі, офіціантки в українському, ще все дороблюється, але те, що є зараз, мені вже подобається. Клас. Люди все приходять і приходять. Дивіться, ззаду. Сідають і сідають. Супер. Значить, людям подобається.